Шановні майстри, сьогодні хочу розповісти вам про шліфмашину для стін і стелі від Einhell. Це сама найперша шліфмашина, яка з'явилася взагалі, в моєму розумінні, на ринку. Звісно, ви думаєте, так вона ж уже десь біля 10 років на ринку і вже всі і все знають про неї. Так, можливо, але хочу нагадати, бо актуальність її, як на мене, не щезла. Чому я тут знімаю? Тому що на вулиці Гавела, 28 в Києві відкрився магазин Universal Tools, і тепер мені можна тут представляти Einhell. Чому я представляю Einhell? Тому що я рахую, що він недооцінений. Чому він недооцінений? Чому він мені подобається? Тому що повноцінна гарантія 3 роки, величезний асортимент акумуляторної техніки просто неймовірний. Крім того, дуже просте оформлення гарантії. Ну просто супер. Потреба тільки чек, і на основі чека ви реєструєте і 3 роки гарантії. Є безліч сервісних центрів по всій Україні, які якісно виконують ремонт. Що мені подобається, що акумулятори, наприклад, у них бувають аж трьох типів. Прості, посилені і ще й з підвищеною захищеністю від води і пилу. Просто неймовірно. Але повертаємося до шліфмашини. Що вона собою представляє, як вона постачається? Ось вона з собою представляє ось такий прилад, з'єднаний тут шарнір, бачите, тут провід, тут у вас не буде питань, що десь щось, контакт, який розійдеться, бо деякі з'єднуються за допомогою. Тут просто провід, нема питань. Алюміній, пластик, нема чому іржа, щоб іржа бралася. Складається з трьох частин, виходить. Іде в комплекті іде шліф шкурки, 6 штук різної зернистості, кейс. До речі, якщо ви любите загадки, спробуйте оцей шланг от сюди вдіти. От я подивлюсь, як оце вам вдасться. Я його взагалі розповідаю. Колись займався прокатом інструмента і вибрав для себе яку шліфмашину для стіни стелі застосувати. Приїхав в магазин в Кастораму, ще в Києві дуже малий був асортимент. Поважив всі, вибрав Einhell, тому що він самий найлегший, і застосовував в своїй роботі. Так, повертаюсь. Шланг я зберігав окремо, тому що отут розбиратися, як він там заплітається, не міг. Але шикарний шланг.
Шланг має, щоб ви не міряли, 39 мм зовнішній і 35 мм внутрішній діаметр. Ще ми до цього дійдемо, щоб ви побачили, що це цікаві діаметри. І якісний кейс, який, я впевнений, витримає велике навантаження, тому що він у мене прожив всі 3 роки. Завжди у мене, якщо брав щось в прокат, 3 роки працює, поки гарантія, нема гарантії, я продаю. І Einhell, саме шліфмашина, хоча у неї дуже тяжка доля, вона витримала в неї 2 рази по 3 роки. Респект. Так, дивимося. Тут невеличкий двигун, всього-навсього 600 Вт. Тому вважайте на це, це не шліфмашина по бетону, це шліфмашина для делікатної шліфування, фінішної шліфування стелі і стін. Оберти вона має максимальні 1500 Вт, а як ви бачите, мінімальні 600 Вт. Як на мене, достойні оберти, дуже легко повертається в різні краї. Зараз я вам покажу, як происходить всмоктування, але перед цим хочу вам показати, зараз зберу, і щоб ми поміряємо висоту, на якій вона працює. Так, збирається дуже просто. Звісно, коли ви працюєте, це універсальний апарат, ви можете десь там по стіні і працювати ось так, а якщо треба на стелю, то, звісно, під'єднуєте. Під'єднання дуже просте. Раз, і закручуємо. При закручуванні також квест невеличкий. Оця шайбочка пластикова вона має піджиматися до основної частини. Її треба і піджимати, і крутити. Ну, треба сноровочку мати. Так, у мене зріст 1,90 м, тут стеля метр 3,50 м. Давайте спробуємо. Так, якщо видно, бачите, раз. І ви можете шліфувати. Легко вона повертається. Бачите, кладеться. І ви можете шліфувати. Впевнений, до 4 метрів запросто, до 4 метрів стелі вона запросто може працювати з підлоги. Так, подивимося. Ось регулювання обертів тут присутнє. Фіксація присутня. Давайте попробуємо включити. Тепер переходимо до цієї частини. Подивіться, вона доволі м'якенька. І це був самий великий недолік цієї шліфмашини, поки не з'явилися ось такі прокладочки. Тепер, завдячуючи цим прокладочкам, ми можемо, вона двостороння, по отворам прилипає.
Давайте подивимося ось так. І вона забезпечує жорсткість. А жорсткість забезпечує, що на стіні вона не залишає слідів і класно присмоктується. Що робити, щоб вона краще присмоктувалася? <laughs> Є, перше, потужний пилосос. Друге, зазвичай майстри тут малярною лентою охоплюють, щоб не було щілин через ріснички, щоб було краще присмоктування. Тепер, як вона всмоктує, де вона всмоктує, я перевірив і зараз я це докажу. Вона присмоктує і посередині присмоктує, і по зовнішньому колу присмоктує. Хоча, ви бачите, да, тут не видно це, здавалось би, ось шланг, вон, подивіться, ось, і вроді би він виходить ось такий один отвір. А ні, воно і по колу, і посередині. Зараз я включу, і ви пересвідчитесь. Ну, перед тим, як включати, перевіряти, звісно, попробуємо, як же під'єднується до нього пилосос. Пилосос дуже просто під'єднується. Беремо шланг, до речі, він прогумований, просто фантастичний шланг. Ну, такий, <laughs> бачите, як змія, як чевляк. Так, ну, ставимо і фіксуємо. Це досить швидко. Так, зафіксували. Тепер в кожному пилососі Einhell є ось такі перехіднички. Тому сюди перехідничок вставляємо. Бачите, як все продумано у них. І вставляємо ось сюди перехідничок. І ми готові до перевірки цього пилососу. Але відразу вам скажу, отакі пилососи Einhell, які не мають віброструшування, треба експлуатувати тільки з ось такими циклонами. Ну, такими і подібними циклонами, тому що він дуже швидко заб'ється. Або експлуатувати з ось такими пилососами. Bosch, ну там дуже багато фірм, які мають або віброструшування, або інакше струшування. Так, зараз ми підключимо і подивимося, як воно працює. Так, що ми перевіряємо? Беремо аркуш паперу і будемо дивитися, а де ж іде всмоктування повітря. Чи йде по краям, чи йде посередині. Зараз включаємо пилосос, працює пилососик Einhell. Включення, виключення і дивимося. Тут йде підсос з зовнішньої сторони і тепер посередині. Посередині також, але невеликий. Я так розумію, треба більше присмоктування, щоб воно гарно присмоктувалось. Бачите, воно виключу. Воно присмоктується, але не впевнено присмоктується. Хочеться, щоб пилосос був хоча б ось такий бошик. Тоді, ну, буде краще присмоктування.
Під'єднали пилососик ГАЗ-35, Італія, як ніяк. І включаємо. І дивимося, як він. Ви бачите, зараз виключу. Ви впевнились так, що присмоктування значно краще. Але зазвичай, я ще раз повторюсь, що краще обернути скотчем, щоб створювати, не скотчем, а малярною лентою, щоб створювати вакуум. А тепер ще про один критерій, як на мене, дуже важливий – це ціна. Звісно, можливо, кавою і пригостять у Universal Tools. Можливо, пригостять, а можливо, не пригостять. А ось знижку дійдуть точно. І він сам по собі коштує не такі великі гроші – 7800 гривень. До речі, подивіться на оцей знак, це його номерний знак. Бажано його захистити, щоб його не стерти. Для гарантії це дуже важливо. Ви реєструєте по цьому номеру. Ви от прийшли в магазин Universal Tools і бачите, що так не так багато шліфмашин для стін і стелі. А чому не багато? Тому що у них є основні, які офіційні, забезпечуються гарантією, тому вони тільки їх продають. Перший – це Einhell, легкий, простий, надійний, довговічний. Другий – це Бошик. Бошик в два рази дорожче, він потужніший, він важчий, у нього є переключення режимів, як щоб було повністю всмоктування і тільки посередині. Але, звісно, кому як, хто як звик, то і пробує. Як на мене, Einhell достойний варіант. Якщо у вас не вистачає грошей, не треба брати кредити, починайте з того, що ви можете придбати. Але, звісно, щоб самому пересвідчитись, треба прийти, його потримати, поміряти, як він в руках, як ним працювати. Але для цього треба, нагадую, заїхати на Гавела 28, де великий асортимент Einhell, і він буде поповнюватись. Але саме головне, не забувайте, що Росія і росіяни – це терористи і вбивці. Тому не спілкуйтесь з ними, бачите росіянина, відразу їм вказуйте шлях за руським кораблем. Слава Україні!